Озвучено українською сайтом Okino.ua.
I feel so close to you right now.
Вітаю, Фі Ламба. Ти що це робиш? Ми не вживаємо такого. Ваші вечірки, мабуть, відстій. Ми не влаштовуємо тут вечірок. За законом сестринствам заборонено влаштовувати вечірки у наданих приміщеннях на відміну від братств. Та що це за сексизм такий? Ми заснуємо власне сестринство і будемо влаштовувати вечірки, коли захочемо. І як ми його назвемо? Капа? Капаню.
Нові правила.
Ми тепер сестринство, відриваємося.
Нові сусіди.
Вітаю у нашому сестринстві, Капаню.
Universal Pictures представляє.
Ми ніколи не продамо будинок, розташований поруч із сестринством. Що робитимемо?
Може, не все так погано, дівчата зазвичай не галасливі і наркотиків не вживають, та й ведуть себе розважливо.
Де я?
О, ні, я її вбив.
Відсмокчи, свинюко! Капаню!
Нам потрібен експерт у суперечках з тупим молодняком.
Привіт, сусіди. Настав час прикрити цей балаган.
Я ж просив замаскуватись під молодь, а ти виглядаєш як маніяк.
Це костюм клоуна. Усі люблять клоунів. Не роби так більше. Цього літа
Вони хочуть знищити наше сестринство.
одна сім'я
У мене є план трюк з подушкою безпеки.
Це не спрацює.
З хлопцями спрацьовує. Чому не спрацьовує з дівчатами?
Бо хлопці ідіоти.
проти цілого сестринства.
Як же ви викличете поліцію без телефону?
Віддай наш телефон.
Ні. Що сталося?
Ти схопила стаціонарний телефон.
Це щось новеньке.
Ці дівчата не керовані.
Відчепіться від мене! Вони використовують свою сексуальність як зброю. Допоможіть!
Геть від нього, тварюки!
Припини! Ти робиш їх ще більш сексуальними.
Сусіди на стежці війни 2. У сестринстві немає я.
Зате є інші голосні.
Стривайте, там одне я.
Ні, то інша літера.
Де ж там я?
СЕСТРИНСТВО.
Сестринство.
І що не так?
То де ж там я взятись?
Дивіться улітку.
Годі, припиніть!